Коли я хочу сексу, а вона не хоче, чи навпаки. І тоді хтось і в парі погоджується на цей секс вимушено, або під якимось іншим маніпулятивним методом. Ну, типу, щоб не йшов до іншої, щоб зберегти сім'ю, щоб в хаті все було добре. Повірте, я чула дуже багато різних причин, чому люди займаються сексом. Так от, коли я йду в секс не з власної волі, це називається одним єдиним словом – насильство. І коли я йду на це, уявіть, я себе гвалтую. Питання, чому я дозволяю собі таке відношення до себе? Що з моєю самоцінністю, що з моєю гідністю, що з моєю повагою до себе і до свого партнера, тому що я теж його обманюю. Я теж йду в цей секс не для того, щоб ми отримали задоволення. І тому я вважаю, що ця штука категорично просто заборонена. Задайте собі питання, що саме я хочу цим сексом зараз отримати, для чого він мені потрібен, які жертви я принесу, коли піду в цей сексуальний контакт. Що робити в цій ситуації? Не намагайтеся думати, що якщо ви підете в секс, це якось налагодить ваші стосунки. Та ніяк. Це буде короткочасно і недієво.